Дев'ятниця до святого Архангела Михаїла, Святий Михаїле. Захищай церкву від ворожих підступів. Молитва на третій день дев'ятниці. Найпрекрасніший архангеле Святий Михаїле, який поставлений захисником католицької церкви, гарантував їй тріумф. Над засліпленням невірних. Через науку апостолів, над жорстокістю тиранів, через стійкість її учеників, над лукавістю єретиків через мудрість її учителів, над несправедливістю цього світу через чистоту Дів, святість Понтифікату, і скруху покутників. Неостанно захищай церкву від ворожих підступів, обергай від неслави. Через синів недостойних, щоб вона завжди поставала як переповнена миром і свята, і щоб ми міцно трималися віри в усіх її догматах, до кінця життя дотримуючись її велін. Отче наш, що є син на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя. Як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний, дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна тими жінками, і благословенний плітлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса, Визволителя, душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Літання до святого Архангела Михаїла, Кирія Елесу, Христе Елесу, Кирія Елесу, Христе почуй нас, Христе вислухай нас. Отче Небесний Боже, помили нас. Сину відкупителю світу Боже, помили нас. Духу Святий Боже, помили нас. Свята Трійці Єдиний Боже, помили нас. Свята Марія, Царице Ангелів, молись за нас. Святий Архангеле Михаїле, молись за нас. Святий Михаїле, Князю преславний, молись за нас. Святий Михаїле, хоробрий у битві, молиться нас. Святий Михаїле, переможцю сатани, молись за нас. Святий Михаїле, постраху духів пекельних, молись за нас. Святий Михаїле, очільнику воїнства небесного, молиться нас. Святий Михаїле, віснику слави Божої, молиться нас. Святий Михаїле, радосте ангелів, молись за нас. Святий Михаїли гордості неба, молись за нас. Святий Михаїли, який представляєш Всевишньому наші прохання, молись за нас. Святий Михаїли, захиснику душ у чистилищі, молись за нас. Святий Михаїли, посланцю Бога, молись за нас. Святий Михаїли, наш провіднику в молитві, молись за нас. Святий Михаїли, наш щит у спокусах. Молись за нас, святий Михаїле, фортеце, люду Божого, Молись за нас. Святий Михаїле, стражу і покровителю церкви, Молись за нас. Святий Михаїле, благодійнику народів, які тебе славлять, Молись за нас. Святий Михаїле, прапоруностю Спасіння, Молись за нас. Святий Михаїле, ангеле миру, Молись за нас. Святий Михаїле, який провадиш душі до вічної світлості, молися за нас. Святий Михаїле, вождю небесний, молись за нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, прости нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, Господи, вислухай нас. Анче Божий, що береш гріхи світу, помили нас. Молися за нас, святий Архангеле Михаїле. Щоб ми удостоїлися обітниць Христових. Молімося Всемогутній вічний Боже, який святого Михаїла Архангела, встановив захисником церкви і вождем раю, вділи церкві за його заступництвом, благополуччя і миру, а нам, благодаті в цьому житті і слави у вічності через Христа, Господа нашого. Молитва папи Лева 13 та Святого Архангела Михаїла, Святий Архангеле Михаїла, борони нас у боротьбі проти підлості та посту злого Духа, будь нашою охороною. Нехай Бог приборкає Його, просимо покірно. А ти, князю Небесного війська, сатану та інших злих духів, котрі кружляють по світу, щоб погубити душі, міцю Божою. Quinto pacto. Amén.